Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Давайте пограємо в Будівельники Королівства або Kingdom Builder на Board Game Arena. Це проста гра з механікою контролю територій, у якій можуть змагатися від двох до п'яти гравців. Це лише правила гри, а якщо буде бажання пограти в гарній компанії, рекомендую зайти в телеграм-канал та Діскорд сервер. Посилання закріплені в описі під відео. Будуйте власні поселення, формуйте королівства і заробіть найбільше золота в кінці гри. Інтерфейс. Поле секційне збірне. З восьми доступних секцій обираються чотири випадкові, які збираються у прямокутне ігрове поле. Поруч з ігровим полем мали б розташовуватися чотири тайли опису локацій, але в адаптації ви можете навести курсор безпосередньо на локацію і вам відобразиться її опис. На кожен гекс локацій виставляються дві відповідні плитки. Замішуються всі карти місцевості та формується ігрова колода. Випадковим чином витягуються три карти будівельників королівства та викладаються біля ігрового поля. Кожен гравець отримує сорок поселень в особистий запас і одну карту місцевості в закриту від інших гравців. Випадковим чином обирається перший гравець, він отримує відповідну плитку. Трек золотих очок та золоті маркери спрощено, переможні бали відображаються в статус-барі гравців. Хід гри. Гравці ходять за годинниковою стрілкою, починаючи з першого гравця. На початку варто продивитися карти королівських будівельників. Наведіть курсор і вам висвітиться опис карти. Кожна карта встановлює правила нарахування золота, переможних очок під час фінального підрахунку очок. У свій хід ви повинні виконати основну дію, виставити три поселення, та можете розіграти додаткові дії. Основна дія. Відкрийте свою карту місцевості і побудуйте три поселення із особистого запасу на вільних гексах того ж типу місцевості, що й розіграна карта. В адаптації доступні комірки підсвічуються. На будь-якій клітинці місцевості може бути побудовано рівно одне поселення. Ігрове поле має шість типів територій: трава, каньйон, пустеля, квіткове поле та ліс. Поселення можуть бути побудовані лише на гексах з місцевістю. Якщо потрібної території немає, всі гекси зайняті, то ви витягаєте нову карту місцевості. Ви повинні будувати нове поселення поруч принаймні з одним із своїх існуючих поселень. Якщо це неможливо, ви обираєте новий незайнятий гекс, де можете побудувати поселення. Якщо це обов'язкова дія, додаткова дія оракула чи комори, ви повинні вибрати гекс того ж типу місцевості, що й розіграна карта місцевості. Якщо це додаткова дія оазиса, ферми або гавані, ви обираєте гекс того типу місцевості, якого вимагає жетон локації. Якщо це додаткова дія вежі, ви можете вибрати будь-який вільний гекс на краю ігрового поля.
Додаткові дії. Щоразу, коли ви будуєте поселення поруч із гексом з локацією, негайно захоплюєте один із жетонів локації, якщо такі є. Тайл додається у ваш запас, і ви зможете використовувати цю додаткову дію з наступного ходу. Обмеження – лише один жетон будівлі з конкретної локації. Ви зберігаєте тайл локації, поки хоча б одне з ваших поселень знаходиться поруч із відповідним гексом. Якщо ви перемістите своє поселення і розірвете зв'язок з локацією, то мусите скинути відповідний жетон локації, видаляється з гри. Під час гри ви будете збирати жетони локацій. Вони надають додаткові дії – збудувати додаткові поселення або перемістити існуючі. Кожну додаткову дію ви можете виконати один раз протягом свого ходу, до або після основної дії. Окремо виділяється замок. В кінці гри гравці заробляють три золоті за кожен гекс із замком, до якого вони прибудують хоча б одне зі своїх поселень. Після того, як гравець виконав обов'язкову дію і не хоче або не може зробити додаткові, він кладе свою карту місцевості в скид та бере нову карту з колоди так, щоб інші гравці її не бачили. І хід переходить наступному гравцеві. Кінець гри. Гра закінчується, коли хтось виставляє останнє поселення із запасу. Поточний раунд дограється до кінця, всі гравці роблять однакову кількість ходів, підраховується кількість заробленого золота за виконання умов карт королівських будівельників та за замки. Гравець, який заробив найбільше золота, стає переможцем. Це всі правила. Удачі вам в партіях, підписуйтесь на канал. Всього найкращого, ще почуємося!